Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. У Вінницькому національному технічному університеті стартував конкурс проєктів інноваційних технологій «Екотопія Поділля». Яка мета заходу, про учасників та важливість залучення молоді до вирішення проблем добробуту міста говоримо під час ефіру сьогодні. Гості студії – доктор технічних наук, професор кафедри екології, хімії та технології захисту довкілля Вінницького національного технічного університету, заслужений природоохоронець України Василь Петрук та завідувач кафедри екології Вінницького національного технічного університету Віталій Іщенко. Вітаю!
Вітаю.
Вітаємо.
Як виникла ідея створення такого конкурсу інноваційних проєктів «Екотопія Поділля»?
Ну, власне, я розпочну, мабуть, з того, що екотопія – це взагалі-то комплекс екологічних факторів на певній ділянці території, або, як кажуть екологи чи біологи, це екосистема дорівнює біотоп плюс біоценоз. Біоценоз – живі системи, які живуть на певній території або ділянці суші чи води. Топ – це вершина, топ – це мода. А взагалі екотопія – це комплекс управлінських дій і соціальний устрій, який спрямований на природоохоронну діяльність, спрямований на раціональне природокористування, звичайно, на екологію, екологічну безпеку і все, що стосується цієї галузі діяльності. Так от,
Тобто, фактично, простими словами, це про захист нашого довкілля.
безперечно, більше того, в нас в Вінницькому національному технічному університеті діє така громадська молодіжна екологічна організація, яка називається «Екотопія Поділля», і за останні 20-25 років функціонування цієї організації ми зробили дуже багато природоохоронних заходів, зокрема, не рубай ялинку, зробимо місто нашим кращим, а посади своє дерево і багато-багато інших.
Так.
Екотопія Поділля. Так от, сьогодні в світі, ну, розумієте, надзвичайно величезні виклики, величезні екологічні катастрофи, загрози, ризики, пов'язані з глобальними змінами клімату і так далі. Все це зводиться до того, що людство і люди повинні повернутися обличчям до природи. І, звичайно, на перший план виходить екологічна свідомість, екологічна освіта, екологічна наука, екологічна культура і так далі. Від найменшого до найстаршої людини. В зв'язку з цим це є ідея, природоохоронна діяльність. І, власне, мета цього проекту – це залучення молоді, зокрема старшокласників, ну і студентських так само, але в даному випадку старшокласників, учнів 10-11 класів, саме до проблем екології, до природоохоронних проблем, до енергоефективних природоохоронних сучасних технологій. Ну, це є така мета.
Трошки більше про цей конкурс, які основні напрямки включає він?
З приводу напрямків, наш конкурс охоплює все різноманіття напрямків, які пов'язані з охороною навколишнього середовища. Причому тут знайдуть застосування своїм зусиллям різні варіанти, починаючи від якихось проєктів, пов'язаних з очищенням річок, переробкою відходів і закінчуючи застосуванням IT-технологій для моніторингу довкілля, енергоефективних технологій, тобто старшокласники, які мають різні нахили в різних напрямках, вони можуть знайти їм застосування. Детальніше про напрямки можна теж прочитати на сайті нашої кафедри і положенні нашого конкурсу.
А як стати учасником конкурсу? Ви сказали, запрошені старшокласники. Зрозуміло, значить, вік від 10-11 класу, так, діти? І що вони мають зробити?
Ну, перш за все, підготувати проект, який включає в себе певну реферативну частину, документ певного обсягу, презентацію, відповідну, з якою потрібно буде виступити, і анкету заповнити учасника, і все це надіслати на електронну пошту нашої кафедри, яка теж вказана і в запрошенні, і в оголошенні, і на сайті кафедри.
Але оцей реферат, як ви кажете, так, цей проєкт, це має бути реферат, як робиться з різних джерел, тобто фактично такий, ну, насмиканий з різних джерел. Чи це має бути якась своя ідея, але обґрунтована? Як тут?
Я, можливо, дам відповідь. Справа в тому, що нас не стільки цікавить робота, як цікавить, що ця робота повинна бути оригінальною, інноваційною і така, яку можна потім буде реалізувати в межах міста або об'єднаної територіальної громади. Щоб вона мала практичну спрямованість, вона була зрозумілою і, ну, такою, яку можна, власне, реалізувати.
Тобто, фактично, це такий конкурс винахідників, можна так сказати, людей, які творчо підходять до тої чи іншої проблеми вирішення, так?
Так, звісно, і можна застосувати, наприклад, якісь відомі в світі технології чи відомі речі, але під локальні якісь вимоги чи локальні проблеми, для вирішення локальних екологічних проблем.
Наскільки активно долучається вінницька молодь до участі в конкурсі? Є вже перші учасники? Ті, хто надіслали свої якісь анкети, можливо?
Ну, поки що анкет немає, тому що вони передбачено, відповідно до положення передбачено, що вони надсилаються разом уже з роботами, тому ми їх очікуємо все-таки ближче вже десь до кінця травня місяця. Але вже нам було кілька дзвінків від представників шкіл, які зацікавлені і які дізнавалися подробиці участі в конкурсі.
Більше того, я додам, що цей конкурс був оголошений значно раніше, ще в квітні, і безперечно, що всі школи повідомлені сьогодні вже учні реально працюють. А по четвергам 4 години, в нас це на сайті кафедри вказано, онлайн-зустрічі з дітьми, і ці зустрічі вже ми все, що там треба, ми їм розповідаємо, і там Ну, досить цікаво проходять ці зустрічі.
А до якого часу можна подати ці всі анкети, проєкти свої?
Четвер.
Скільки даєте часу?
В цьому році у нас дедлайн визначено 27 травня, а фінал ми плануємо провести на Всесвітній день охорони навколишнього середовища 5 червня.
Тобто фактично буде тривати цей проєкт не так довго, цей конкурс саме, так?
Приблизно місяць.
Місяць.
Так.
І потім що? Буде який результат? Будете пробувати втілювати ці проєкти якось, якщо будуть такі?
Ну, я можу дати відповідь. Справа в тому, що в нас є дуже гарні партнери, які зацікавлені в тому, щоб коли відбудеться цей конкурс, ми визначимо переможців, то роботи оцих переможців, можливо, знайдуть впровадження і в цих організаціях. Ну, як сказав, просто в громаді міста Вінниці і в об'єднаних територіальних громадах.
Хто фінансує конкурс проєктів?
Ну, власне, фінансує тут не стільки фінанси, як партнери. У нас є дуже багато партнерів, які виявили бажання долучитись до цієї благородної справи. В першу чергу, звичайно, таке гарне підприємство, як «Промавтоматика». Наступне – це Державний фонд дикої природи. Ще це у нас Подільська Січ. І, звичайно, інші екологічні організації Вінниці, але в першу чергу Вінницька міська рада як інформаційний партнер.
Як здійснюватиметься захист та оцінювання проєктів? Хто є в журі?
До складу журі передбачено включити представників, по-перше, нашої кафедри екології та хімії та технологій захисту довкілля, представників адміністрації університету і представників наших партнерів всіх. І таким чином ми <clears throat> охоплюємо, будемо так говорити, різні напрямки і різні прошарки нашого суспільства.
Я хочу додати, що всі, хто будуть в журі, це надзвичайно фахові люди, які, ну, не те, що там роки, а десятки років працюють в природоохоронній галузі, і оцінювання буде, ну, вкрай об'єктивно і прозоро.
Буде здійснюватись якимось чином захист, тобто заявки надаються онлайн, а потім приходять вживу, починають захищати свої проєкти старшокласники? Як буде?
Трошки не так.
Не так. Як буде?
Не так. Вони надсилають роботи, журі переглядає ці роботи, визначає 10 кращих, а от 5 червня 10 кращих будуть захищати вже офлайн в визначеному місці в нашому Вінницькому національному технічному університеті.
Як практично буде втілюватися це все? От вже були такий досвід, були такі проєкти, які дійсно втілились практично в житті, в добробуті нашого міста?
Ну, студентів, можу сказати, за студентів, безперечно, тривалий час це студентські наукові роботи, є такий всеукраїнський конкурс. І я вам хочу зазначити, що за останні там 5-10 років студенти нашого університету, ну, завоювали просто призові місця і по екології, по екологічній безпеці, по технологіям захисту і по іншим екологічним напрямам.
Які нагороди очікують тих, хто переможе?
В нас передбачено нагородження всіх учасників. Фіналісти будуть додатково нагороджені нашими партнерами символічними нагородами. І, звичайно, ті, хто отримують перші три призові місця, для них визначені пристойні призові нагороди, де так детальніше можна прочитати в положенні на сайті кафедри нашої.
Які зазначені?
Тобто зараз для тих, хто нас слухає, для тих, хто нас дивиться по YouTube-каналі Суспільне Вінниця, куди потрібно звернутися, щоб подати заявку, щоб подати свою анкету і більше дізнатись про цей конкурс інноваційних проєктів?
Так, по-перше, можна звернутися безпосередньо на сайт кафедри eb.vntu.edu.ua.
Я думаю, що це посилання ви залишите після ефіру на нашому YouTube-каналі Суспільне Вінниця.
Так, обов'язково.
Так.
Так, і додатково ми розміщуємо в соціальних мережах оголошення, на якому є QR-код, перейшовши за яким також можна потрапити на сторінку конкурсу.
На вашу думку, в чому актуальність подібних заходів під час війни?
Я хочу зазначити, що, знаєте, ми зараз всі з вами переймаємося, звичайно, Збройними силами України, і хто як тільки може на своєму місці, ну, плекає цю нашу довгоочікувану перемогу. Але разом з тим, я думаю, що ми вже сьогодні повинні задуматися про повоєнну Україну. Ви бачите, як понівечені орками багато територій на південному сході нашої держави. Це, зокрема, і наслідки від Каховської, і гідроелектростанції, це і біосферний заповідник міжнародного значення Асканія Нова, яка зараз в їхніх руках, ми не знаємо, що там робиться. Але саме найстрашніше – це не те, що десятки, навіть сотні шахт, покинутих на Донеччині, а рівень шахтних вод сьогодні піднімається, він з часом може просто зрівнятися з рівнем поверхневих вод. Це надзвичайно страшні екологічні наслідки. Тому молоді люди, старшокласники, студентство, та й взагалі всі люди повинні думати вже про майбутнє. Їм жити в щасливій Україні, відновленій Україні.
Ще є в нас... Так, прошу.
Так. І дозвольте ще додати також, що ми раді будемо бачити всіх учасників, які будуть приймати участь в конкурсі в нашій дружній екологічній родині нашого університету, тому що ми також готуємо за двома спеціальностями екологія і технології захисту навколишнього середовища, готуємо фахівців. Тому теж будемо раді долучити всіх бажаючих.
Давайте ще так наприкінці нашого ефіру озвучимо ці напрямки конкретно, за якими можна подавати, власне, свої проєкти.
Можна, я прямо їх і ось зазначу. Перше – це альтернативні джерела енергії. Перш за все, це, звичайно, поза сумнівом, сонячна генерація енергії. Друга – це декарбонізація. Декарбонізація та енергоефективні природоохоронні технології. Сьогодні термін декарбонізація, він дуже, дуже актуальний, оскільки мова йде про те, що пора вже людству зменшувати і видобуток вуглецевмісних речовин, і, звичайно, викиди в атмосферу.
цих же самих парникових газів, які в основі своїй, це в тому числі і вуглецевмісні речовини. Друге – це застосування IT-технологій в сучасних системах моніторингу довкілля, це глобальні зміни клімату, це екологічні проблеми людства і, зокрема, Вінниччини. Це рециклінг як повернення в повторне використання тих продуктів, які споживало людство. І, звичайно, це проблеми міст і територіальних об'єднаних громад. Але в цілому можна сказати, що все, що має відношення до екології, екологічної безпеки.
Ви слухали передачу «З перших уст», в якій ми говорили про конкурс проєктів інноваційних технологій «Екотопія Поділля» для вінницьких старшокласників. Дякую гостям студії, доктору технічних наук, професору кафедри екології, хімії та технологій захисту довкілля Вінницького національного технічного університету Василю Петруку та завідувачу кафедру екології Вінницького національного технічного університету Віталію Іщенко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, поширюйте, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе разом до перемоги!